Дорогі наші дітки, шановні працівники та батьки нашого закладу, вітаю вас з початком навчального року, зі святом знань. Розпочинається новий 2022-2023 навчальний рік. Освітній процес буде проходити у період воєнного стану. Заняття розпочнуться в дистанційному режимі. Найголовніше наразі беззаперечно виконувати вимоги безпеки і не допускати небажаного розвитку подій у закладі. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини та на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети перемоги нашої України, забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Я сподіваюся, цей рік буде для вас, наші дітки, дуже успішним. Для когось він буде першим і незабутнім, для когось останнім і надзвичайно насиченим, зворушливим і хвилюючим. У будь-якому випадку сьогодні щиро хочу привітати кожного вас з першим навчальним днем і побажати вам завзятості, наполегливості, терпіння та успіху. Нехай наші дітки радують нас гарними знаннями, особистими перемогами, своїми талантами та винахідливістю. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від наших дітей та батьків за вашу самовіддану працю.
Отож, розпочинаємо відлік часу нового 2022-2023 навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим, значущим подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе довгоочікуваний мир, здоров'я, добробут і спокій на нашу рідну землю. Вітаю всіх в нашій родині з Днем знань в країні гармонії!